Всім привіт і знову мої нотатки. Сьогодні поговоримо про фарби Revell, про емалеві фарби Revell. Ось що ми бачимо. Чому я їх обрав? Я спробував фарби акрилові, ну, непогано, але мені не сподобалось. Я вирішив спробувати емалеві фарби. Мені більш подобається їх поверхня. От, і я брав фарбу Revell. Чому в Revell? Ну, спочатку я фарбував Lightning, фарбував акриловими фарбами серебрянка і алюмініум від ICM. Дуже погана фарба, мені не сподобалось. Я шукав фарбу серебрянку, ну, під алюміній, щоб все це виправити. Ну, знайшов Revell, взяв попробувати, мені сподобалось. Я вирішив фарбувати, ну, спробувати емалеві фарби. Чому емалеві? Ну, мені це, як, я пробував акриловими, ну, мені не сподобалась поверхня. Ну, не знаю, не сподобалась мені от, якість поверхні. От, а тому я вирішив емалеві. І от мій вибір пав на емалеві фарби Revell. Що можу сказати от по досвіду? У них є дві категорії, навіть три категорії фарб. Це матові, Silk Matte, це шовковісто матові і глянцеві. Ну, глянцеві, то понятно, вони не дуже підходять для літаків. Ну, принаймні до Другої світової, це вони більш для цивільної авіації. І я спочатку взяв матові фарби. От, ну, я положено, матові, от ви бачите, да? А це одна із перших фарб, яку я взяв. Зелена матова фарба. От. Зараз фокусується, добре, 68 номер. І взяв я тоді сіру фарбу, щоб фарбувати Spitfire. Ось Spitfire, будь ласка, я його фарбував. Ну, якщо чесно, мені фарба не сподобалась. По кольору нормально, а ви бачите якість фарбування. Вона якось сугробами кладеться. Я фарбував пензлем, не знаю, може, аерографом нормально, але ви бачите якість фарбування. Я не міг її покласти нормально. Тобто вона лежить з сугробами. Оця сіра фарба, вона якась була цікава. Вона, коли її от покладеш, вона висихає, якимось покривається таким, як більосий такий нальот. І потім його треба витирати, полірувати. І, коротше, ну не знаю. Ну, річ навіть не в тім. Колір нормальний, а бачите, яка поверхня, яка жутка поверхня, вона якась особливо сіра. Та й зелена теж, вона не розтягується, вона кладеться якимись сугробами. Ну, ви бачите, що це таке. Да? Ну, це перша була моя модель, така, ну, більш-менш, що я взявся за неї. Це від ICM Spitfire. В принципі, непогана модель, ну, Фарбування пензлем, ви бачите, що робиться, це був жах. От. І я відмовився від фарб матових. Ні, ну, може, без аерографа воно буде нормально, але з этого пензлем це дуже ненормально. По-друге, є Silk Matte, тобто шовковисто-матові. І я взяв тоді три фарби: сіру, зелену і світло-сіру. А от світло-сіра, якою фарбував нижні поверхні, ви бачите, як вона гарно лягла. Тобто, взагалі, лягла вона просто ідеально. Ну, як на мене, як на фарбування пензлем, тобто оце пофарбовано пензлем поверхня. Тобто і фарба Silk Matte, тобто шовковисто-матова. Ви бачите, яка поверхня. Да? Ну, є трошки до. Ну, от, тому я вирішив взяти фарби шовковисто-матові. От, у мене деякі з них є. І от Spitfire, вже інша модифікація, вона пофарбована цими фарбами Silk Matte. Ви бачите, яка поверхня. Оце я фарбував пензлем, щоб ви розуміли. Це пензел кісточки російської. Да? Тобто ви можете бачити, яка утворилася поверхня. Да? Тобто поверхня нормальна. Ви можете побачити її якість фарбування. Це пензель. Жовтий теж я фарбував пензлем. Ви можете побачити. І що я можу сказати про фарби Revell, саме Silk Matte? По-перше, це фарба на спиртовій основі. От ви бачите розчинник, да? От он розчинник, я спеціально взяв Color Mix. Ну, це я його от понюхав, подивився, це, ну, фактично технічний спирт. Тобто на колір, на консистенцію, на запах це технічний спирт. Ну, може, там є якісь ще додатки, ну, я не знаю. Тобто фарба спиртова, вона сохне швидко. Це треба враховувати. Но чим мені подобається ця фарба Revell? Вона розтягується. Тобто, і коли її фарбуєш, вона розтягується і майже не залишається слідів від пензля. Тобто кладеться два шари, в один шар ви не пофарбуєте, тільки в два шари, два слої російської, да? Тільки два шари. І треба враховувати те, що вона спиртова, вона швидко сохне, не треба її пензлем на одному місці довго розтирати. Не треба. Буквально кілька рухів і все. І нехай вона розтікається. І вона потім розтягується, і слідів від пензлів майже нема. Єдине, що от я от буквально сьогодні фарбував Лізандр, Я перший шар поклав зеленого, да, от, він був просто ідеально. Другий шар, думаю, ну, покладу тоненьким шаром, трошки розбавив, взяв трошки фарби, розбавив розчинником, і мені не сподобалось, залишилися сліди від пензля. От ви можете їх бачити, вони є. Не сильно видно, але вони є. І це мене трошки засмутило, тому що цей жовтий колір, коли я його клав, два шари, взагалі нічого не лишилося, ніяких слідів від пензлів. Ну, майже не лишилося, да? Тобто вона розтягується, вона класно береться. Я коли поклав перший шар зеленим, теж класно все лягло, все чітко було. Вот. Ну, це буду ще фарбуватися. І є ще такий момент, коли розчиняєш його розчинником, цю фарбу шовковисто-матову, вона трошки стає, вона трошки втрачає блиск. Ну, в принципі, це в певному моменті це і хорошо, тому що інколи потрібно більш матову поверхню, тому що, бачите, Spitfire, він такий глянцевий став. Ну, такий якби глянцевий, да, він якби він блищить. Ну, в принципі, для післявоєнної машини це нормально, але в цілому, да, я якби інколи не треба, щоб він так був такий блиск. От, тому якби і ще такий момент, що якщо я пробував змішувати Silk Matte з матовою фарбою, і тоді фарба краще ложиться, але вона втрачає блиск. Вона становиться матовою. Но ложиться краще, вона розтягується. Тобто, в чому саме через що мені подобається ця фарба? Вона, коли її кладеш, вона розтягується. Вона висихає, кладеться тонким шаром, але вона розтягується, нема оцих от полосок від пензля, тому що якщо просто матова фарба, вона як з сугробами, ти розтягуєш, скільки ти, ну, пензель не розтягуєш, все одно лишаються якісь горби, бугри, і треба враховувати, що вона швидко сохнуща. Тобто повне висихання 6 годин. Но буквально вона за хвилину, вона, от коли фарбуєш, вона схватується за хвилину і все. І якщо пензлем розтягується, то ти тільки портить. Якщо пензлем по неї ще пройти, вона становиться якби, ну, лишаються сліди від пензля. Це некрасиво. От, тому фарба цікава, хороша, мені подобається і фактура, мені подобається і прочність. Тобто хороша фарба. Но треба з нею вміти працювати. Просто набити руку, щоб був досвід. Я думаю, може добитись непоганих результатів. Просто треба досвіду. Я от зараз цим і займаюся.